Я ще не матюкався, ще ж заборонять з сьогоднішнього дня мені матюкатися офіційно вже на законодавчому рівні.
Шановні колеги, ну, так як ми все-таки обранці людей, які нам довірили представляти їх інтереси, в свою чергу ми являємося все-таки якимось взірцем не лише для наших дітей, але все ж таки і для людей, які нас спостерігають, дивляться. Дуже погано, коли це все переходить на те, що ну, ми дозволяємо собі, м'яко кажучи, трошечки зайвого. Десь може нецензурна лексика, бійки, ну і, скажімо, те, що з однієї сторони може здаватися нормальним, але з іншої сторони, якщо так можна депутатам, то звісно, що тоді люди розуміють, що так можна їм. І гарним прикладом ми точно не, ну, такий гарний приклад ми точно не несемо цим. Тому я пропоную, скажімо так, трошечки врегулювати це питання і ну, надати можливість депутатам трошечки думати те, що вони говорять, і поводити себе достойно статусу не лише депутата, але й просто людини. Да, люди в емоціях намагаються там інколи передати те, що в них накипіло, там інколи про дорогу, інколи про підвал, інколи там про школу. Тому, звісно, що у тієї людини, ну, зрозуміти можна, але чи потрібно це обмежувати, мабуть, так.
Усі повинні чітко розуміти, що цей проект рішення зроблений таким спосіб, щоб з різних сторін намагатися закрити мені рот, зупинити, не дати мені можливість говорити правду і говорити інколи так, як це хочуть, прагнуть сказати вам люди, але не можуть. Просто хочете виключити одну єдину людину, яка має сміливість, яка готова словами простих людей називати те, що ви все робите. А ви крадете на дронах, і через це ви заїбали простих людей. Ви крадете на дорогах, і ви заїбали простих людей.
Хай виговориться вже до кінця, вже, бачите, але вибачте, дивіться, слухати ваші матюки, ну, якщо вам так подобається, спілкуйтесь так у себе в середовищі, якщо вам так подобається, майте повагу до людей.
Я хочу підкреслити, що заборона на використання такої лексики не тільки обмежує творчий процес, але й обмежує наш доступ до цитування справжніх чесних емоцій відомих культових українських авторів.
І ці автори стали знаковими постатями сучасної української культури саме завдяки сміливості у виробі виразності засобів тем. І я хочу, щоб міська рада не показувала подвійні стандарти, коли департамент культури дозволяє виступи Лесю Подерв'янському з ненормативною лексикою на сцені, але чомусь хочуть заборонити депутатам цитувати великих класиків сучасності, таких як Лесь Подерв'янський, Сергій Жадан, Любко Дереш, Ірену Карпу та Оксану Забужко. Прошу вас припинити наступ на свободу слова творчих креативних людей.
За 22, проти 1, утрималось 0, не голосувало 3. Рішення прийнято.